Всім привіт! Друзі, продовжують приїжджати до мене цікаві посилочки з Японії і не тільки з Японії. От. І сьогодні мова у нас піде про мультитули. Наразі я користуюсь за необхідності таким от спайдерівським мультитулом Spidey Wrench, огляд якого вже був на моєму каналі. Подивіться, кому цікаво, дуже класна штука. Але є одне але. Враховуючи те, що ціна цього мультитула на вторинному ринку сягає інколи $500, як один мій знайомий сказав, крутити ним іржаві гайки якось не камільфо. Тому, звісно ж, користуюсь, і він у мене на EDC. От, але вирішив я пошукати якесь більш бюджетне рішення для більш складних робіт, може більш універсальне. От, хоча цей мультитул може виконувати майже всі задачі, які ставляться перед сучасним мультитулом. От. Ну, сьогодні мова не про нього, а про оцю от обновочку, що в нас тільки що приїхала. Так, така от упаковка. Ну, <laughs> з назви відео і взагалі ось цього логотипу ви, звісно ж, здогадалися, що сьогодні на огляді в мене Leatherman. Але Leatherman не простий, а випущений в колаборації з фірмою Supreme. Що ж, подивимося на нього ближче і потім коротенько пару слів про нього.
Отже, друзі, Leatherman Rebar. Колаборація зі Supreme. Я не є взагалі дуже досвідченим користувачем мультитулів, тому щодо самого Rebar, мабуть, я не буду багато вам розказувати. Є ті, хто вже зробив це до мене і набагато більш докладно та змістовно. От. Але пару слів я б хотів сказати саме щодо цієї версії, спеціальної, так би мовити, версії Leatherman Rebar Supreme. Supreme – це досить відомий та популярний американський бренд, який випускає переважно одяг та аксесуари. І відомий він не тільки і не стільки сам по собі, але ще завдяки тому, що досить часто він працює в колабораціях з якимись відомими іншими конторами, такими як Vans, Timberlake, Levi's, що там, ну, багато було всього, навіть Playboy. <laughs> І от, як ми бачимо, ще й колаба зі Supreme з Leatherman, який <laughs> народила такий от класний мультитул. Ну, що я можу сказати? Мені взагалі цей тул дуже сподобався. Мабуть, може він дійсно, його бути достатньо для виконання будь-яких повсякденних задач для такого от невеликого мультитула. От. І крім цього, це не звичайна, так би мовити, нудна версія, а от така от цікава, як ми сьогодні побачили з вами. От. Хтось може сказати, що ну, це занадто вичурний, там червоний. <laughs> От. Але мені особисто подобається. От. І я вважаю, що це головне. Щоб там <laughs> якісь хейтери не казали.
Якось так. Єдине, що ну, от чохол цей, ну, таке. Він шкіряний, звісно, така досить дебела шкіра. Але отут, мабуть, покриття це золоте, ну, буде не дуже стійке. От. Зроблений він в Мексиці. І те, що мені тут не дуже подобається, це досить така плотна петля під ремінь. Вона не зроблена окремою деталлю, а така от як частина корпусу, ну, корпусу чохла, так би мовити. От, це мені таке рішення не дуже подобається. Особливо те, що воно зібрано <clears throat> на закльопках. І якщо постійно шорхати туди ременем, то рано чи пізно вони таки зламаються. Ну, це, мабуть, чохол єдиний мінус, що я бачу в цьому комплекті. Leatherman Rebar від Supreme. От, що ж, друзі, на цьому, мабуть, на сьогодні в мене все. Такий коротенький відосик щодо мого нового мультитула. Традиційно дякую вам за увагу, всім, хто подивився цей ролик, і залишайтеся зі мною, буде дійсно ще багато цікавого. Все ще на підході. <laughs> На все добре, друзі, бережіть себе. Всім пока.